Я вірю, що багато людей, які не можуть прийти сьогодні з нами тут бути, вони вдома тихенько моляться для того, щоб в нас в країні була надія. Надія, як та, яка є бранкою і є символом всіх тих полонених хлопців, як і надія того, що все в країні в нас буде добре. І ми це чітко сподіваємося і розуміємо, що саме так може бути. Кожен
Зараз не відкладати, а от з тими дітьми нехай бачить консульство. Нехай вони подивляться, що ми не спимо, що ми вимагаємо своєї думки. Ми вимагаємо того, щоб звільнення було героїня нашої України.
Пишіть листи урядам інших держав світу, тому що надія – це уособлення свободи, свободи, за яку українці віддали життя на Майдані і зараз на сході України. Тому хочеться сказати з вірою: слава Україні! Героям слава! Слава Надії Савченко! Волю Надії Савченко! Волю Надії Савченко!
гарним знаком того, що ми об'єдналися, і сьогодні почує весь Львів, що ми відстоюємо свободу Надії Савченко. Запалили ми сьогодні свічку, свічку волі і свободи. І ми сьогодні підтримали Надію Савченко.
Путін фюрер! Путін фюрер! Путін фюрер!